Вітаю, друзі! Слава Україні! Шановний друже Сергій Скрипка у своєму блозі «Енциклопедія історії України» написав коротенький нарис про наконечники скіфських стріл і надихнув мене теж на це коротеньке відео, адже це були найдавніші гроші на теренах нашої України. Ми знаємо, що скіфи від початку використовували наконечники для стріл як гроші. Тож скіфи, як ми бачимо, були чи не найпрактичніші з усіх навколишніх народів, адже в них замість грошей слугували не просто якісь металеві кружальця, не просто якісь брязкальця чи пір'я, навіть мушлі в багатьох народів слугували за гроші, ні, а наконечники для стріл, тобто гроші равно зброя, і зброя дорівнює гроші. Тобто ці гроші можна було використовувати як зброю і полювати, наприклад, ті мисливці тощо, воювати. Тобто це було практично і романтично. І саме це пояснює оту історію, яку розповів нам Геродот, як цар скіфський Аріант, він наказав всім скіфам виплатити, передати у скарбницю цареву по наконечнику для стріл, по одному наконечнику за кожну душу, за кожну людину. Назбиралася їх величезна кількість, з них виплавили велетенський бронзовий казан. Оцей казан, як пише Геродот, він бачив і на власні очі, встановлений він був щось десь поблизу нашого сучасного Кропивницького, у поки що Кіровоградській області. Так ось, скільки він важив? По оцінкам сучасних вчених, скіфів тоді налічувалось 35 мільйонів. Ми не знаємо, чи всі підлеглі вони були царя Аріанта, адже було дуже багато скіфських племен. Ми не знаємо, наскільки розповсюджувалась влада царських скіфів і царя Аріанта над усіма скіфами, але якщо взяти гіпотетично, що 35 мільйонів, в середньому найменші наконечники для стріл важили 2 грама, найбільші 10, візьмемо 5 грамів. 5 грамів. Якщо ви 35 помножите на 5 грамів, розділите на 1000 грамів і на 1000 кілограмів тонни, то вийде 175 тонн. 175 тонн бронзи. Дуже цікавий такий момент, але я хотів сказати про інше. Історія, скіфська частина історії України найбільш замовчувана і найбільш непопуляризована частина нашої історії серед населення. Найбільш. У нас є і фільми, і тощо, про князя Олега, навіть як щось там і про Кия, там Кий стоїть у Києві, там Кий ще Кихорив і так далі. Але ми нічого, майже нічого не знаємо про скіфів. Тоді як це була держава, не просто якась територія, не просто якесь там збіговисько населення чогось там. В них була монархічна влада, в них було військо, в них була грошова система, В них була власна релігія, в них була мова, в них були міста, в них була культура, звичаї тощо, тощо. І я вже давно про це казав, навіть Біблія, Новий Заповіт, перше століття по Різдву Христовому, воно виділяє скіфів серед усіх. Тоді вже це був закат, якби, скіфів, та тим не менше ще і досі грекомовні євреї, і не тільки, адже Лука, наприклад, був греком, Марк був греком і так далі. Новий заповіт писали не лише еллінізовані євреї, а й безпосередньо греки. Вони виділяли скіфів у окрему категорію, адже вони пишуть, що Євангеліє проповідується юдеям, елінам, скіфам та варварам. Варвар від бар-бар-бар, тобто всі, хто говорять незрозумілою для елінів мовою, це були барбари, варвари, але скіфів вони не вважали за варварів. Наприклад, ми знаємо, що один із 7 великих грецьких мудреців – це був наш Анахарсіс, скіф. І так далі. Я зараз не буду дуже сильно заглиблюватись в це, ви й самі можете про все це прочитати і дізнатися, але зауважу, що скіфська частина нашої історії найбільш непопуляризована серед населення. І я, як людина, дитина, яка виросла в Совєтському Союзі, я пам'ятаю, як в історії УРСР скіфську частину подавали, ви знаєте, перебігом на півтори сторінки, ну не більше, без жодних дат, без жодних імен, без царів, без кордонів. Була одна однісінька карта, там скіфи були намальовані, що вони наче розповсюджувались десь від Байкалу, десь там, і закінчувались десь приблизно тут. От це так скіфи, щоб всі вони майже якби лягали в історію РФ. Хоча насправді Геродот – сучасник, той, хто був сучасник скіфів. Бо сучасник пише про те, що зрозуміло. І якби він писав якусь завідому брехню, якби він писав якусь завідому вигадку, то його б виправили. Але історія Геродота, вона багато-багато століть, і у часи його, і пізніше вона вважалася найбільш ґрунтовною працею, найбільш обґрунтованою, найбільш такою, ви знаєте, фундаментальною, її вивчались, по ній вчилися і так далі. То він пише, що скіфи мали кордони, і західний кордон скіфів пролягав від Дунаю, а східний до Танаїсу, тобто Дону. Це майже сучасні терени України. Так, вони ще заходили трошки на Кубань, на оцей Таманський полуостров і так далі, Крим. Але в цілому їх територія була тут. На півночі це були там неври, якось так, і самоїди, андрофаги. До речі, ще й і в 18 столітті частину оцих всіх карелофінських, угрофінських племен, російських, це була їх самоназва самоєди. Самоєди, тобто люди, які їдять самі себе. Звісно ж, вони вже не займалися канібалізмом, але, здається, це настільки було диким для навколишніх племен, що й досі, і досі, і далі їх називали самоїдами. Та тим не менше, ось ці андрофаги, вони вже жили десь за болотами. От були там болота по Геродоту, і десь у Заліссі жили андрофаги. І, до речі, я вже про це казав, це ж були не просто андрофаги, адже в багатьох культурах з'їсти там печінку ворога або внутрішні ворога, це було щось таке героїчне, вбити ворога і з'їсти. Ні, це були андрофаги іншого кшталту. Вони їли трупятину, мертвечину, тобто те, що здохло, м'яско, а навіщо його витрачати? Ну, здохла людина, треба її з'їсти. Тобто це був такий найнижчий рівень канібалізму, найогидніший. Тому коли ми навіть кажемо про предків московитів андрофагів, ми маємо розуміти, що це не якісь там новозеландські дикуни, от знаєте, канібали там і так далі, або там індіанці, які знімають скальп, вирізають серце, їдять його живцем. Ні, це люди, які просто чекали, поки хтось з їх родичів здохне, а потім його їли, жерли мертвечину, жерли мертве м'ясо. Це були андрофаги. Так ось, повертаючись до скіфів, я не розумію, чому у Києві і досі стоїть арка дружби народів. Чому не можна замість арки дружби народів розмістити величезну, величезну скіфську пектораль? Таку, ви знаєте, мистецьки зроблену, збільшену, з усіма цими деталями, з усіма цими скіфами, які там доять овечок, які, значить, натягають тятиву на лука тощо. Це просто настільки було б мистецьки, культурно, шедеврально настільки б виглядало, що це реально було б місце сили, і це могла б бути тріумфальна арка. Я вже казав про це, що від цієї арки могли б починати якраз парад наші війська, проходити нею. Уявіть собі, золота скіфська пектораль, вона величезного розміру, вона збільшена, ну це копія, звісно, скіфської пекторалі, замість цієї огидної, неоковирної арки дружби народів. Де це все? Де мудрець Анахарсіс? Де наші скіфські царі? Де взагалі навіть той бронзовий казан? 175 тонн бронзи. Ну, це, здається, і немало. Але фактично це не так вже і багато для сучасної економіки, для сучасних потужностей. 175 тонн металу, а мистецьки зроблений зі скіфським цим звірячим орнаментом. Це було б настільки потужно, і цей величезний казан, він міг би стояти і прикрашати, і свідчити, що це земля скіфів, це серце Скіфії. Тут ми жили, ми нащадки тих скіфів.
Ви кажете, іраномовні племена. Ну що таке іраномовні племена? Ну не було тоді Іран в сучасному, так, ці перси, фарсі. Вони прийшли набагато пізніше. Тобто тоді це були геть інші люди. Погляньте, наприклад, на залишки оцих пуштунів, так, афганців. Це блакитноокі, підчас біляві просто люди, руді люди і так далі. Тобто це все змішувалось. Тому зараз, коли ми кажемо, що вийшли з іранського нагір'я, мовляв, ну це жодного стосунку до тих іранців, які зараз там існують, немає. До того ж, згідно тих самих легенд, вони якраз спочатку мешкали тут, в Україні. Це згодом подались туди, а потім повернулися на батьківщину. Це теж можна розуміти і взагалі, чому скіфська частина нашої історії найбільш непопуляризована. Я розумію ще радянські ці часи. Без жодних дат, без жодних кордонів, без жодної історії, без міфології, без... Ми навіть не знали. От ви знали, що головного бога в скіфів звали Папай. Папай або Татай. От тато, тато, папа. Це дуже давнє слово, яке, власне, і означає батько. Батько. Тобто Папай – це був батько. Ну, до речі, як саме скіфи вимовляли ці слова, ми не знаємо. Ми знаємо лише їх в грецькій транскрипції, а в греків не було дуже багатьох звуків, які були у скіфів. Ми лише знаємо, що серед усіх слов'ян, в українців і в хорватів єдині два народи, в яких поширені ікавізми. Але хорвати, вони також колись мешкали тут, в Україні. Вони потім пішли звідси, з України. Пішли вже всередині першого тисячоліття і осіли там на берегах Адріатики. А до цього вони мешкали у нас у Карпатах і в Львівській області, у Більсько, здається, була їхня столиця. Це одне з племен, які жили тут, на наших теренах. В хорватів є ікавізми, але не такі сильні. Але найбільш поширені ці ікавізми серед українців. І от Геродот, коли подає певні, значить, слова, ті самі сколоти, скити, сколоти, скити, там можна вловити цей ікавізм, коли однина передається через «і», а множина через «о». Так само і ми кажемо «дім», але «доми», «віз», але «вози» і так далі. І там це не тільки в цьому прикладі, там дуже є багато прикладів. Тобто ознаки української мови, оцих давніх ікавізмів, це ікання, от воно не властиве нікому з так званих слов'ян, крім українців, ну я ж кажу, ще трошки хорватів, але хорвати – це ті самі колишні дуже давні українці, принаймні частина, якби одна зі складових, бо потім вони змішалися з місцевими.
Добре, ми зараз не про це. Так ось, ці риси притаманні й досі українській мові. Ми нащадки скіфів. Ми з вами – це нащадки скіфів. Нащадки тих великих царських скіфів. Не варварів, а скіфів. Але у нашій Україні й досі скіфська історія. Нема жодного ні мультика, ні фільма, ні легенд, ні постаментів, ні монументів, ні статуй, взагалі нічого. Наче це не наше. Отак втімяшили нам московити в голову, що це не ваше, що скіфи жили десь там в Забайкальє, дулю з маком. Та не жили вони там ніколи. Якась спільні, невеличкі спільні риси. Хоча, якщо так придивитися уважно, там немає жодних спільних рис з якимись саками у Казахстані тощо. Ну, послухайте, спільні риси, вони є скрізь. Ну, можна сказати, що мечі – це спільна риса, луки – це спільна риса, наконечники для стріл – це спільна риса дуже багатьох народів. Що таке спільні риси? Ну, глечики у всіх однакові, навіть орнаменти, вони більш-менш вони схожі, навіть у Африці тощо. Зараз, якщо пройдуть тисячі років, колись археологи викопають бляшанку Кока-Коли у Китаї і в Україні і скажуть, а ви знаєте, це спільні риси, це, мабуть, був один народ етнічний, бо, бачите, це культура бляшанок із-під Кока-Коли. Це повне безглуздя. Спільні риси, вони плюс-мінус є у всіх людей, у всіх. Але скіфи – це було окреме царство, монархічна династія, окремий уряд, управління, кордони, монетарна система, релігія, культура, мова, міста. Це було абсолютно очевидно. До того ж, коли цар Дарій з Персії, він пішов на скіфів. Якого ж фіга з Персії, з Ірану? Йому ж набагато швидше було йти десь у Казахстан. Чого ж він поперся у північне Причорномор'я? І він обійшов, значить, через Балкани, і там не було скіфів. Він переплив через Дунай. Якого ж фіга, якщо ви показуєте, що скіфи десь там жили, значить, і на Балканах вони жили? Ні. Але чого ж же цар Дарій поперся у північне Причорномор'я, в нашу сучасну Одещину, Херсонщину, Миколаївщину, Придніпров'я? Чогось він туди поперся? Він же не пішов десь в Киргизстан чи в Узбекистан чи в Казахстан ловити скіфів. Він не пішов десь на Балкани, це ж набагато ближче. Ні. Він хотів, значить, скіфів зруйнувати, відплатити, відомстити, якби їм помститися за скіфський похід. Був перед цим ще скіфський похід, зараз не будемо цього торкатися. І він чудово уявляв, де живуть ці скіфи, чудово уявляв.
Послав до них посольство. Тобто це була державна структура, це не були якісь дикуни, а в нас і досі уявляють, о, це якісь там кочівники. Ну які кочівники? Які кочівники? Були скіфи-оратаї, були царські скіфи, орачі. Так, були і ті, хто випасав, значить, стада. Але це не були кочівники в прямому сенсі цього слова. Так, ви знаєте, у запорожців теж були отари і табуни коней, але це не були кочівники. Навіть у кримських татар це не були кочівники в прямому сенсі цього слова. Тобто в них були поселення, села, міста і так далі. Так, культура була скотарською, але це не означає, що вона була кочівницькою. Так само і скіфи. І лише частина з них мала скотарську культуру, а решта, більша частина, мала культуру землеробську, рільницьку. Це трошки якби не в тему нашої сучасної війни, але ви розумієте, все це теж складова частина. Бо якщо українці не усвідомлюватимуть себе нащадками тих скіфів, не усвідомлюватимуть себе державою ще зі скіфських часів, а не просто там з часів князя Володимира. Чому князь Кубрат, якого столиця була на Полтавщині, поховання на Полтавщині? Чому взагалі це десь проходить повз нас? От звідки цей комплекс, наскільки його укорінили московити нам? І це треба викорінювати, треба розвивати цю культуру, розповідати людям. І, друзі, я не знаю, як це зробити, можливо, написати якусь петицію, не знаю, може хтось це зробить. Петицію, щоб замість Арки дружби народів в Києві поставили величезну скіфську пектораль. І щоб це слугувало тріумфальною аркою для наших вояків на дні парадів, на День Незалежності і тощо. Щоб в Кропивницькому стояв там цар, скіфський цар, щоб стояв бронзовий казан, величезний бронзовий казан, як постамент, як символ єдності всіх скіфів і нас, українців. Добре, друзі, вибачте, я був хворий трошки, ще й досі зараз трошки хворий і був відпочивав, але зараз знову в строю, будемо бачитись частіше. Всі бувайте, далі буде.